Підприємство притягувало багатьох громадян з усієї країни.
Вони хотіли собі забрати ці всі родовища.
У радянського керівництва були й такі ж грандіозні плани.
Было очень много надежд.
Втім, хто б там не керував чи не був пов'язаний з видобутком, факт залишається фактом.
Это единственное месторождение в Евразии.
Чому Балицький ще не отримав Нобелівську премію?
Тоді їх обклали даниною.
А все через 25-й хімічний елемент – марганець.
Це мана небесна.
Але, як то кажуть, не судилося.
Та пошли ви нафіг. Степногірськ, він би взагалі був як Дубай.
Марганцева руда – це один із ключових ресурсів сучасної промисловості, а все через 25-й хімічний елемент – марганець, що міститься у мінеральних утвореннях цієї руди. Саме через його властивості марганцева руда стала одним із ключових компонентів при виготовленні сталі та чавуну. Адже саме марганець робить метал таким міцним та довговічним. Втім, на чорній металургії використання руди не зупиняється. З неї виготовляють і медичні препарати. Наприклад, всім нам відомий антисептик перманганат калію, або, як кажуть у народі, марганцовка. Цікаво, що Україна займає друге місце в світі за запасами марганцевих руд, більше тільки у Південно-Африканської Республіки. Загалом запаси нашої країни оцінюються в більш ніж 2 мільярди тонн, 67% з яких, а це аж 1,5 мільярди тонн, зосереджені у Великотокмацькому родовищі Запорізької області. Родовище було відкрите ще у 1939 році поблизу міста Токмак. Втім, Друга світова війна внесла свої корективи у подальшу розвитку цього родовища. Згадали про нього лише через 30 років, у 1970-х. Зростаюча потреба багатьох виробництв у марганцевій руді стала основною причиною розробки і видобутку цієї копалини. У 1980-х для відпрацювання видобутої на родовищі руди в селищі Степногірськ почали будувати Таврійський дослідно-промисловий гірничо-збагачувальний комбінат. В свою чергу, багатообіцяюче нове підприємство притягувало багатьох громадян з усієї країни.
Люди сюда съезжались даже с Казахстана, с Урала, со всего Союза приезжали сюда, комбинат строился, было очень много надежд.
На той час Степногірськ став перспективним місцем для старту кар'єри молодих спеціалістів.
В перспективе должна была быть не одна шахта, а пять шахт на этой территории. И вот для этих пяти шахт, для их рабочих, хотели построить вот такой вот большой поселок на 75 тысяч жителей.
На величезні запаси марганцю у радянського керівництва були й такі ж грандіозні плани. Крім шахт та міста, планувалося будівництво ще двох ГЗК. Але, як то кажуть, не судилося. Хоч у 1987 році видобуток сирої руди сягав близько 300 тисяч тонн на рік, вже у 95-му через низьку продуктивність видобуток і переробка руди були припинені. Шахту законсервували, а через 2 роки ліквідували і Таврійський комбінат. А вже у 2000-х північну ділянку родовища площею понад 60 гектарів, за розміром це трохи більше за дубовий гай, передали на баланс акціонерного товариства «Стептехсервіс».
Виграли конкурс на розробку цього першого шахтного поля. Спочатку державне підприємство «Стептехсервіс», а потім приватне. На жаль, у них в 2007-му забрали ліцензію, тому що вони нічого не робили. Керівництво вони наняли, щось там намагалися розпочати яку-то роботу, але не видобуток, нічого у них не вийшло. А потім все вирізали, весь метал, і продали.
Цікаво, що в планах компанії було відкриття законсервованого входу до горизонтальної шахти. Але метал сам себе не здасть. Тому й не дивно, що в результаті такої діяльності підприємство залишилося без ліцензії. Згодом права на розробку перейшли до компанії «Будівельник 2007», яка отримала дозволи на оренду копалень аж до 2030 року. Але у 2016-му дозволи були скасовані як неефективні і нереалізовані. Цікаво, що місто гірників могло отримати другий шанс на розвиток, адже іншою ділянкою родовища зацікавилися китайські інвестори.
У нас ще за часів Януковича китайці поривалися зайти в Степногірськ. І вони хотіли собі забрати ці всі родовища, і вони мали на це і ресурси, і все розбудовувати.
В 2000-х в Запорізькій облдержадміністрації китайці презентували новий проєкт з видобутку марганцю.
Роботи мали розпочатися на шостому рудному полі. Передбачалося, що видобуток місцевих запасів руди міг би тривати більше ніж півстоліття. За підрахунками китайців, марганцеві пласти тут залягали на глибині близько сотні метрів, а проєктна потужність переробного комплексу становила близько 50 тисяч тонн марганцю на рік. В рамках реалізації проєкту хотіли побудувати 4 шахтних стовбури для роботи у 3 зміни. Це могло б забезпечити роботою більше 2000 людей. Крім того, китайці планували інвестувати в будівництво житла понад 650 мільйонів гривень. Ще півмільярда обіцяли спрямувати на розвиток інфраструктури. Цікаво, що у 2013 році представники Запорізької обласної влади заявили, що проєктна документація практично готова. Втім, все та ж обласна адміністрація потім намагалася забрати в китайських інвесторів право на користування землею в судовому порядку.
Тоді їх обклали даниною. КИТАЙЦІ покрутили у виска, сказали, та пошли ви нафіг.
Але суд китайці тоді виграли. До речі, вони й досі мають дозвіл на видобуток.
У них ну, на наше родовище є ліцензія на розробку. Вони її виграли, цю ліцензію, в 2009 році, в грудні місяці, на 20 років. Тобто до 29-го року на наше родовище у них є дозвіл на розробку.
Втім, роботи з будівництва нового ГЗК так і залишилися на стадії проєктів і не були розпочаті. А потім почалася війна з Росією, і китайські інвестори покинули Україну.
На жаль, по нашій території ведуться активні бойові дії. І якраз там, де наше це <clears throat> родовище, якраз там самі активні бойові дії, тому що воно знаходиться від Степногірська в сторону Малих Щербаків.
На даний час значна частина території Великотокмацького родовища простягається вглиб окупованої території, зокрема до міста Токмак. Оскільки імпорт марганцевої руди до РФ обмежено санкціями, росіяни знайшли у захопленому родовищі альтернативу закордонним постачанням.
Ну чё, ящик, давай просвещай на оплочен.
Сейчас идет большая разработка месторождения по ферромарганцу. Это единственное месторождение в Евразии, ну, самое крупное, скажем так. Это металл, без которого нету сегодня брони. Соответственно, разрабатывая это месторождение, мы обеспечиваем нашу страну, Россию сегодня обеспечиваем исключительно импортной поставкой. То есть то, что закупалось в Габоне, в ЮАР, Бразилии, сегодня будет производиться, добываться в Запорожской области, причем добываться открытым способом.
Цікаво, чому Балицький ще не отримав Нобелівську премію за видобуток феромарганцю одразу з шахти? Адже феромарганець – це не природна речовина, а продукт промислового виробництва.
Причому, аби перетворити марганець на феромарганець, його спочатку треба збагатити, витягти з нього кисень, змішати з залізною рудою та закинути до феросплавної печі і варити в ній на середньому вогні у 1500 градусів за Цельсієм. Такою діяльністю, наприклад, займається Запорізький феросплавний завод. А ось що з приводу видобутку марганцю росіянами думає голова Степногірської громади.
Марганець Балицький казав, бреше. Там марганцю немає в ту сторону, де Балицький зараз командує. В тій стороні марганцю немає. Ну там шахт ніяких не будувалося.
На жаль, згідно з інформацією Центру вивчення окупації, в січні 2025 року окупанти все ж розпочали відкритий видобуток марганцевої руди. Наразі росіяни викопали чималий кар'єр в районі села Веселе, розташованого за 15 кілометрів від Токмака. До речі, видобуток на родовище проводить компанія, яку пов'язують із сімейством Балицьких. Припускається, що вона, крім того, замішана у корупційних схемах на тимчасово окупованих територіях. Втім, хто б там не керував чи не був пов'язаний з видобутком, факт залишається фактом. Росіяни продовжують грабувати Україну. А Степногірськ – це не просто місто біля родовища, це символ нереалізованих можливостей, символ того, як масштабні промислові проєкти можуть бути досить амбітними на папері, але не бути реалізованими через бездіяльність видобувних компаній та псування відносин з інвесторами.
Степногірськ, він би взагалі був як Дубаї, якщо б туди запустити зараз американців, і вони почали б видобуток. Ви ж розумієте, оце місто все понівечено артобстрілами, знесли б к чортовій матері, там побудували найсучасніше місто, найкрасивіше, ще б об'єднали його з Запоріжжя і автобанами, і віадуками, і мостами, і все що завгодно. Тому ще раз вам кажу, інвестиції – це мана небесна, інвестиція – це єдиний порятунок, де ми зможемо вискочити, швидко вискочити з тої халепи, в якої ми опинилися.
Що стосується родовища, то його подальше промислове використання можливе лише після відновлення контролю над територією, аналізу технічного стану колишніх об'єктів інфраструктури та повторної геолого-економічної оцінки. На цьому етапі можна констатувати лише факт: родовище існує, але його промисловий потенціал повністю не реалізований і залежить від умов, які поки що відсутні. Завершуємо на цьому, але точно не ставимо крапку. Дякуємо за перегляд, підписку на канал і лайк роботі СІЧЕМу.